Ви не припиняєте, ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності. Ви знаєте, буде направлено рішення, цей протокол на суд, а далі суд приймає рішення.
двадцять третього жовтня о шістнадцятій годині буде відбуватися подібний суд за таким самим незаконно складеним протоколом,
Так що дивіться зараз. На даний час тут є проїжджа
Чому ви так не можете
тому всіх
частина.
відреагувати на цю заборону?
запрошуємо.
Дивіться, тут є проїжджа частина, так що давайте будем, не будемо тут робити
На цю забудову?
Тут є незаконне будівництво, давайте не будемо допускати незаконне будівництво.
непонятно що. На- Будь ласка, пишіть заяви, пишіть це.
Ви не на тих складаєте е, протокол.
Я розумію.
Давайте ми зупинимо людей, які за парканом.
Там що, не, не, не здійснюється правопорушення?
Чому ви з ними нічого не робите, а з людьми, які хочуть собі історичне місто, ви щось робите?
По цьому є, є заява по цьому незаконному будівництву.
Є.
Все, значить, слідство проведе і буде відповідне рішення. Ми не готові.
Назвіться, назвіться, як вас звати?
Начальник відділу превенції, Луцьке районне управління.
Ім'я як?
Хилимончук Віталій. Хилимончук Віталій.
Хелеманчук?
Так. Так що, будь ласка, зійдіть ще раз з дороги і не робимо тут.
Хочу, я хочу ще раз наголосити тут присутнім, що Конституція є нормою прямої дії.
Ну,
Відповідно до статті тридцять дев'ятої Конституції не можуть бути накладені обмеження на право проведення мирних зібрань, окрім як за рішенням суду в інтересах громадського порядку. Рішення суду щодо обмеження такого мирного зібрання немає. Відповідно, воно обмеженим бути не може. У нас є стаття двісті вісімдесята Кодексу адміністративного судочинства, за якою можна обмежувати проведення таких мирних зібрань. Жодного такого обмеження не було, тому я вважаю, що зараз